Ми вимагаємо встановити не тільки виконавців злочину, а саме тих міліціонерів і працівників правоохоронних органів, які били народних депутатів України, які захищали тітушок і не давали можливості нам, як членам парламенту, виконати свій конституційний обов'язок і прибути на засідання Київської міської ради. Але ми вимагаємо встановити замовників. Це саме важливо.
Начальник слідчого відділу, він зробить коротку заяву, а потім пояснить питання. Трошки.
Слідчим відділом прокуратури міста Києва розслідуються кримінальні провадження щодо подій, що мали місце 19 серпня цього року біля приміщення Київської міської ради. Йдеться про кримінальне провадження з одного боку, зареєстровано за заявами народних депутатів України щодо заподіяння їм тілесних ушкоджень працівниками міліції. Воно внесено було за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання за перевищення влади. Друге кримінальне провадження за заявою працівника правоохоронного органу щодо вчинення йому опору народними депутатами України, яке внесено до ЄРДР за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. У цій ситуації наше основне завдання – це повне і неупереджене дослідження обставин цих подій. Вже після зібрання всіх необхідних матеріалів та проведення досудового розслідування нами буде надана правова оцінка діям учасників конфлікту з обох сторін.